Вчора на багатьох телеграм-каналах з'явилася інформація про те, що голова Національного банку України Андрій Пишний орієнтує людей, орієнтує українців на перехід від прив'язки долара до прив'язки до євро. Що це таке і для чого? І так, всім привіт, мене звати Макс, зараз розкажу. Отримав дуже багато запитів, що в Тіктоці, що в Інстаграмі. Дзвонили клієнти, знайомі дзвонили, так само питали, що робити, чи треба здавати вже долар, чи треба купувати євро лише, що це таке, для чого це така інформація надається і що взагалі має бути. Давайте трошки зроблю роз'яснення, тому що паніки не має бути взагалі, немає жодної якихось там проблем або якихось панічних синдромів, що там з доларом якась проблема, чи навпаки з євро супер-супер все буде. От, це просто інформація про те, що наразі наша країна прив'язана більше до долара. Ну, зверніть увагу, купуєш квартиру, розрахунок в чому? Всі хочуть долар. Купуєш чи продаєш машину, розрахунок який? В доларах так само. А здебільшого більшість товарів, які везуться нам за кордону, вони так само прив'язані до долара. Так от, в зв'язку з тим, що ми плануємо і сподіваємося, що в найближчі роки ми все ж таки станемо країною Євросоюзу, то відповідно у нас мають бути так само і валюта основна, це наша гривня, наприклад, і євро, а не долар. Тому і робиться акцент на те, що ми маємо поступово переходити на розрахунки, на між країнами розрахунки саме в євро. І прив'язку маємо робити так само саме в євро. Тобто маємо потрошки до цього вже звикати. Тобто, дивіться, ну, наприклад, автосалони, нові машини в автосалонах, зазвичай машини купуються за кордону в долари. Лише там деякі марки, деякі бренди купують машини за кордону і мають прив'язку до євро. Так от будуть намагатись зробити, щоб всі машини були прив'язані до євро. Так само і інші там товари, да, їде людина на закупівлю, там, чи якийсь завод купує там метал, чи купує щось інше у закордонних якихось партнерів, так само мають бути розрахунки в євро, а не в доларах. Тобто це ведеться до цього. Жодних якихось там коливань, що, як коли вже розповідали, що долара не буде, буде американо, це вже ці басні майже 20 років. Так само вона ця басня і далі продовжується. Тому паніки немає, якщо у вас є якісь там збереження в доларах, ну, якщо ви самі бажаєте, купуйте євро. Але панічно бігти, здавати долар, купувати євро, ну, я не бачу таких зараз якихось сенсів це робити. Гарного дня!